Установка готова до бою, її треба звести тільки.
Якщо зайдуть в нашу зону відповідальності, ми будемо працювати.
В основному вони залітають вночі, тому у нас тепловізійний пристрій, планшет, з якого ми виводимо, щоб краще було видно і працювати. Зараз вони стали якісь тихіші, багато ж обманок їхніх летить.
Наскільки складно вполювати?
Ну, складно, от як погода, як ясне небо, то зорієнтуєшся спочатку на звук, а потім вже шукаєш його тепловізором. Як тільки вітряна погода, дощова або хмарна, він може йти в хмарах, тепловізор його в хмарах не побачить.